Відповідь на це питання, мабуть, буде дуже короткою, тому що з одного боку, коли дивишся проекти урядових рішень чи законопроекти, і до них, як правило, йде пояснювальна записка, де найчастіше написано, що проект консультацій з громадськістю не потребує. От до того часу, доки більшість наших проектів урядових рішень і законопроектів, зареєстрованих у Верховній Раді, будуть йти з таким формулюванням, це означатиме, що поки що рівень цієї взаємодії залишається дуже поганим, тому що держава і влада, органи державної влади далі сприймають свою, свої повноваження як монополію на владу, вони не вважають за необхідне, що потребу консультуватися, радитися з суспільством, з різними зацікавленими групами при прийнятті рішень. Коли статистика таких записів у пояснювальних записках зміниться на зворотню, коли не буде проєктів урядових рішень, нормативних актів, стратегій, програм, концепцій, які йдуть з таким формулюванням, що проєкт не потребує консультацій з громадськістю, тоді е, можна буде сказати, що врешті ситуація змінилася на правильну. Ну, а інше, інше мірило того, як, як відбувається ця взаємодія, наскільки вона вдала, ефективна, я думаю, що можна запитувати у самого суспільства. Тобто це можуть бути якісь і загальнонаціональні опитування, але так само можуть бути опитування у певних цільових груп, зокрема у громадських організацій, аналітичних центрів. Бувають такі опитування, коли їх питають, як вони оцінюють рівень взаємодії з державою загалом, а також по окремих секторах, зокрема міністерствами. Я думаю, що відповідь на ці питання може показати, які сьогодні вже міністерства краще співпрацюють з громадськістю, які гірше, і тут можна зробити вже багато висновків.